Друзі, як не дивно, <laughs> як тільки сказала, що роботи більше немає, стали долучатися люди до перегляду. Все на сьогодні ми перемотали. Можете побачити посилання на плейлист під цим відео. Значить, ми перемотали Нитки на моталці і як використовувати цю моталку, що з нею взагалі можна робити, можете побачити в описі. Там є плейлист під цим відео, і можете все це побачити. От, сподіваюся, ввечері вийти із роботою, скільки встигну зв'язати шкарпеток, треба буде зшити шкарпетки. От, але ще не точно на цьому каналі чи на другому. Тож, поки що так, друзі. Попросила <laughs> побути на зв'язку, хто може це зробити. І як тільки вмикаю щось, одразу люди розбігаються. Як тільки виключаю, <laughs> повно людей. Друзі, хто може, будь ласка, підтримайте переглядами. Значить, моточки ми вже всі перемотали, так що ось темно-синій, світло-синій, я не знаю, як там краще буде видно то все. Але то світло-синій, насправді. От. Зволожувач працює, бо тут пилу повно у повітрі. От. А ми з вами побачимося вже ввечері, будемо зшивати шкарпетки готові. Пишіть в чатик, чатик читаю, періодично підходжу, відповідаю. От, у кого є якесь запитання, все пишіть. Я поряд. Хто буде короткі відео дивитися, то, звісно, пишіть уже в коментарі, бо чатик працює тільки під час прямого ефіру. Пишіть коментарі, так само відповідаю.